Провести дослідження тернопільських підземель та розробити відповідні туристичні маршрути. Таку петицію на сайті міськради зареєстрував Андрій Кір. Зізнається, така ідея у нього зародилася кілька років тому. Зараз вирішив до справи підійти серйозно.
Першим моїм кроком було написання петиції. Як ви знаєте, петиція достроково набрала необхідну кількість голосів, але, на жаль, була відхилена міською радою через відсутність закладених в бюджеті коштів. З'явилося багато однодумців, і вони якось мене більш підштовхнули до активних дій.
Для досліджень підземель Андрій вирішив створити ініціативну групу. Тернополянин закликає долучатися фахівців із різних сфер діяльності, адже подібні роботи мають проводити зі знанням справи та дотриманням правил безпеки.
Нам потрібні спелеологи, які мають досвід дослідження печер та різних підземель. Потрібні медійники, і потрібні фотографи, і оператори. Хочемо також інженерів залучити. Ми хочемо підійти до цього питання з розумом, щоб ніхто не думав, що ми десь там беремо лопату і дружно всі йдемо щось копати і кудись залазити. Ми хочемо ці підземелля дослідити якраз для того, щоб убезпечити наземну інфраструктуру від подальших руйнувань.
Якщо для цього будуть умови, то в майбутньому у підземеллі можна створити музей. Ділиться планами Андрій Кір. Він переконаний, така локація може стати туристичною принадою міста.
Ми плануємо створити проект і подати заявку на цей проект на краудфандингові платформи типу «Спільнокошт». Так само, як ви знаєте, в Тернополі прийняли рішення про запровадження громадського бюджету. Ми також плануємо подати туди свій проект.
Андрій Кір каже, для реалізації проекту спробує шукати й додаткові джерела фінансування. Усіх, кого зацікавила така ідея, просить звертатися за номером телефону, який бачите на екрані.